Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – тенденції економічного і соціального розвитку держав Північної Америки та Західної Європи. Держави Північної Америки та Західної Європи, як ви вже знаєте, називають країнами Заходу. У зазначений період їхній економічний розвиток відбувався досить складно, але динамічно. Ключову роль у відбудові європейської економіки відіграв план Маршалла. До його реалізації приєдналися Австрія, Бельгія, Велика Британія, Греція, Данія, Ірландія, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди і Норвегія, також Португалія, Франція, Туреччина, Швейцарія, Швеція і Еф Ер Ен. До середини тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року для цих цілей С Ш А виділили близько тринадцяти мільярдів доларів. А для координації зусиль зі здійснення відбудови господарства за планом Маршалла в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було засновано Організацію європейського економічного співробітництва О Є С. Таким чином, крім післявоєнної відбудови, закладалися підвалини майбутньої євроінтеграції. Європейська інтеграція або євроінтеграція – це процес, процес політичної, юридичної, економічної, а в деяких випадках соціальної та культурної інтеграції європейських держав, у тому числі й частково розташованих в Європі. На даний момент європейська інтеграція досягається в основному за рахунок розширення Європейського Союзу та Ради Європи. Важливе значення для відбудови економіки країн Західної Європи мало впровадження після війни за рішенням Бреттон-Вудської конференції тисяча дев'ятсот сорок четвертого року нової міжнародної валютної системи. На зміну золотому стандарту прийшла система регульованого золотодоларового стандарту. Це сприяло утвердженню С Ш А як лідера країн із ринковою економікою. Одночасно для міжнародних розрахунків заснували Міжнародний валютний фонд Ем Ве Еф і Міжнародний банк реконструкції та розвитку Ем Бе Ер Ер. Із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року темпи економічного розвитку країн Західної Європи почали зростати. Упродовж тисяча дев'ятсот сорок восьмого і по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік сільське господарство цих країн досягло довоєнного рівня, обсяг промислової продукції збільшився на тридцять п'ять відсотків, а експорт зріс удвічі.
Період з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій роки у Західній Європі увійшов в історію як доба економічного буму. Економічне зростання набуло ознак глобального і охопило всі західноєвропейські країни. Середньоріччя, середньорічне зростання економіки в цей період становило приблизно чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Також на другу половину п'ятдесятих і початок тисяча дев'ятсот шістдесятих років припадає перша хвиля науково-технічної революції ен те ер. Її особливостями стали електронізація, розвиток біотехнологій, виготовлення і використання штучних матеріалів, автоматизація виробництва із застосуванням електронно-обчислювальних машин Е О М, використання нових видів енергії. Саме в цей час з'явилися цифрові годинники, касетні відеомагнітофони, копіювальні пристрої Ксерокс, перші лазери. Телебачення стало кольоровим, воно перетворилося на головний засіб масової комунікації. Дешева нафта сприяла розвитку виробництва легкових автомобілів. Автомобіль став одним із символів масової культури цього часу. Економічний бум тисяча дев'ятсот сорок сьомого — тисяча дев'ятсот сімдесят третього років сприяв формуванню суспільства споживання. Тепер обсяги промислового виробництва залежали від попиту на товари, що перетворило його на двигун економіки. У США та західноєвропейських країнах в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у структурі зайнятості першість посіла сфера послуг. У торгівлі дрібні крамниці змінили великі магазини самообслуговування, ми їх знаємо під назвою супермаркети, і торгівельні центри. Почала розвиватися мережа закладів швидкого харчування, яку ми знаємо під назвою фастфуд. У країнах Заходу в цей час сформувалася соціальна держава, відома як держава добробуту. До традиційних організаційної і правової функцій додавалася нова функція – турбота про добробут своїх громадян. Найвитратнішим і головним завданням стало забезпечення права громадян на соціальний захист та від народження і до смерті. Крім цього, для підтримки соціальної стабільності врегульовувалися конфлікти між роботодавцями і робітництвом. Ще одним завданням держави добробуту стала турбота про навколишнє середовище. Саме в цей період виникли транснаціональні корпорації Т Н К як форма горизонтальної економічної інтеграції.
Транснаціональна корпорація – це міжнародна компанія, що здійснює виробництво промислових продуктів на основі прямих іноземних інвестицій та контролює свої закордонні філії. Т Н К контролювали певні галузі виробництва і поширювали свій вплив на ті, що були необхідні для їхнього стабільного існування. Т Н К сприяли економічному розвитку світу на основі поширення ринкових відносин на нові регіони і залучення національних господарств до світової економіки. Однак у їхній діяльності спостерігалися й прояви негативного впливу на країни та їхнє господарство. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році С Ш А відмовилися від Бреттон-Вудської системи. Це стало початком кінця доби стабільності міжнародної фінансової системи. Так зване перегрівання економіки та нафтова криза тисяча дев'ятсот сімдесят третього року призвели до економічної кризи тисяча дев'ятсот сімдесят третього — сімдесят п'ятого років. Під час неї в економіці часто спрацьовував ефект доміно, коли спад в одній галузі спричиняв аналогічні явища в інших. Загалом у цей період промислове виробництво в країнах Заходу знизилося більш ніж на десять відсотків. Суттєво виросли споживчі ціни та збільшилося безробіття. Тогочасну ситуацію характеризували як стагфляцію, тобто поєднання високого рівня безробіття, інфляції та нульового зростання економіки. Поряд із, із досягненнями в комп'ютеризації було чимало здобутків в інших сферах. З'явилися кишенькові калькулятори, цифрові фотоапарати, компакт-диски. Нові технології оптимізували виробництво, зробивши його економнішим і дешевшим. Ознакою цього другого етапу научно-технічної революції стало застосування комп'ютерів та іншого електронного обладнання, реактивної техніки, ядерної енергії, полімерних матеріалів. Роботизація створила умови для усунення людини з процесу виробництва. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках з'явилися перші мобільні, мобільні телефони фірми Ericsson, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році фінська фірма Nokia випустила перші смартфони. Криза тисяча дев'ятсот сімдесят третього — сімдесят п'ятого років спонукала країни Заходу до поглиблення економічної інтеграції. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках остаточно затвердилася глобальна, тобто без конкретних територіальних меж, економіка. Під її впливом національні економіки стали взаємозалежними. Світова економіка перетворилася на єдину систему, де економічний стан однієї країни неминуче впливав на інші.
Проявом глобалізації економіки стала стандартизація технологій, податкової політики і політики зайнятості. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року координацією економічної політики країн Заходу здійснювала Група семи Джі сім, до якої належали Велика Британія, Італія, Канада, С Ш А, Франція, Еф Ер Ен та Японія. Група семи не є міжнародною організацією і її рішення не мають обов'язкової сили. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і по дві тисячі другий рік вона поетапно перетворювалася на групу восьми Джі, Джі вісім з участю Росії за схемою сім плюс один. Але з дві тисячі чотирнадцятого року країни Заходу відмовилися працювати у форматі Джі вісім із Росією. Пояснюючи цей крок, глава Єврокомісії Баррозу сказав: «Вісімка могла втратити сенс, тому що її ідеєю було зібрати країни-однодумці, але тепер ми не можемо говорити про країни-однодумці, коли одна країна анексує частину іншої». Це стало одним із вагомих проявів реакції представників високорозвинених країн світу на агресивну політику Росії щодо України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році виникла Група двадцяти Джі двадцять, до якої належать розвинені країни світу і країни, що розвиваються. Вони створюють вісімдесят п'ять відсотків світового В Н П і становлять дві третини населення світу. Наприкінці двадцятого століття економічний розвиток країн Заходу відбувався в нових умовах. Розпад Ес Ер Ес Ер і соціалістичного табору унаочнив переваги західної економічної моделі. Припинилася холодна війна. Однак поряд із цим новими економічними конкурентами країн Заходу стали Китай, Індія та азіатські тигри, це, ну, так називали ці країни, до них входили Гонконг, Малайзія, Південна Корея, Сінгапур, Таїланд і Тайвань. Економікам країн Заходу доводилося постійно відповідати на нові виклики. На початку двадцять першого століття економіка країн Заходу пережила серйозний спад. Темпи економічного зростання, за дан-, за даними ем ве еф, були нижчими, ніж у тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Однією з провідних тенденцій в економічному розвитку країн Заходу стало збільшення зайнятих у третинному секторі, це сфера послуг. Станом на дві тисячі другий рік у країнах Є С частка сфери послуг становила шістдесят вісім відсотків, у той час як у промисловості двадцять шість відсотків.
А у дві тисячі восьмому році країни Заходу охопила фінансова криза. Група семи прийняла спеціальний план, і кризу було подолано. До дві тисячі десятого року фінансовий сектор загалом стабілізувався, однак кризові явища проявилися в інших секторах економіки. Урядом довелося вжити заходів, щоб сприяти зменшенню впливу негативних чинників і забезпечували стійкий економічний розвиток. У ситуації загального піднесення, пов'язаного із завершенням війни, у країнах Заходу стрімко збільшилася народжуваність. Так, якщо в тисяча дев'ятсот тридцятих роках у США народилося двадцять чотири мільйони немовлят, то лише за один тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік понад три з половиною мільйони. Проте вже в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках рівень народжуваності скоротився, а в Західній Європі впав до найнижчого за останні два десятиліття. Значною мірою це пов'язували з емансипацією жінок і поширенням доступних протизаплідних засобів. Змін зазнали і імміграційні процеси. У дев'ятнадцятому і першій половині двадцятого століття до США переїздили переважно з Європи, а після війни з Азії та Латинської Америки. Нестача робочих рук у період економічного буму призвела до припливу до Західної Європи вихідців із країн Північної Африки, Туреччини, Індії і Пакистану. У післявоєнний період, як і раніше, панівною була нуклеарна сім'я. Це означає, коли є батьки, їхні діти або лише подружжя без дітей. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках ця модель сім'ї зазнала критики як така, що обмежує можливості жінки для самореалізації. Рух за емансипацію сприяв зрівненню жінок у правах з чоловіками, залучив їх до економічного життя і надав можливості для суспільного визнання. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках у країнах Заходу відбулася сексуальна революція, яка принесла гасло вільного кохання. Її результатом стало визнання суспільством важливості сексуальних стосунків як особливої і надзвичайно значущої сфери життя людини. Сексуальність більше не приховували, а навпаки підкреслювали. Це призвело до докорінних змін у моді та одязі. В умовах лібералізації повсякденного життя і розгортання ен те ер виклик традиційним сімейним цінностям кинула молодь.
Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — шістдесятих років у США виникли молодіжні рухи бітників та хіппі. Пізніше вони поширилися і у Європі. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках сформувалася субкультура тінейджерів. Це підлики, підлітки приблизно віком від тринадцяти років, які мали своїх кумирів, стиль одягу і мову спілкування. Завдяки соціальній мобільності та ліквідації соціальних бар'єрів західне суспільство стало більш однорідним. Майже зрівнявся стиль життя в містах і селах, людина дедалі менше ототожнювала себе з певною суспільною групою. Одночасно із цим, під впливом економічного буму в суспільстві поширилися прояви духовної кризи, що загострилися після його вступу в постіндустріальну стадію розвитку. Після війни соціальна структура західного суспільства зазнала суттєвих змін. Зокрема, механізація процесу виробництва в сільському господарстві призвела до суттєвого скорочення працівників цієї сфери. Цей процес назвали смертю селянства. Становище робітництва в умовах формування держави добробуту значно покращилося. Неухильно зростав рівень реальної заробітної плати. Безробіття після запровадження різних форм страхування стало менш болючим для тих, хто втрачав роботу. Узагалі частка безробітних у період економічного буму стала мізерною. Ринок праці поглинув сотні тисяч переселенців із сіл та іммігрантів. Звичним було працевлаштування заміжніх жінок. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років стало зрозумілим, що робітництво не має бажання підтримувати ліворадикальні рухи. Основою, основною суспільною групою в цей період став так званий середній клас. До нього відносились фермери, дрібні підприємці і висококваліфіковані спеціалісти з вищою освітою. Остання категорія приєдналася до нього в умовах економічного зростання і значно збільшила його кількість. Саме середній клас вважали провідником використання в побуті нових товарів, масової автомобілізації та індивідуального житлового будівництва. У своїх політичних уподобаннях середній клас був переважно поміркованим. Позиції великих власників в цей час послабилися. Так звані старі багатії поступалися місцем новим багатіям, які досягли заможності в період економічного піднесення.
З тисяча дев'ятсот сімдесятих років становище робітництва теж змінилося. Його кваліфікована частина приєдналася до середнього класу. Друга половина двадцятого і початок двадцять першого століття стали часом подальшого розгортання руху за права сексуальних і гендерних меншин. Його метою були цивільне равнопра-, рівноправ'я, дотримання прав людини, ліквідація дискримінації та ксенофобії, сексуальна свобода, терпимість і визнання права бути іншим. Його формами стали поява громадських організацій, друкованих видань, створення гей-кварталів, демонстрації, мітинги тощо. У різних формах розвивалася в цей час у країнах Заходу боротьба за права мов, за права мовних і релігійних меншин. Досить часто вона перепліталася з боротьбою національних меншин за свої права. У цей період продовжувався рух жіноцтва за свої, е, права. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках розпочалася друга хвиля феміністського руху. Її початок пов'язують з публікацією книги Брідан, Фрідан «Загадка жіночності». У ній авторка виступила проти нав'язування американським жінкам уявлень про щасливу дружину-домогосподарку та обмеженість можливостей для суспільної і професійної самореалізації жінки. Книга здобула велику прихильність читацької аудиторії. Це дозволило Фрідан пропагувати свої погляди, виступаючи з лекціями в багатьох країнах Заходу. Феміністки другої хвилі у країнах Заходу цього періоду вбачали нерозривний зв'язок між культурною та політичною нерівністю жінок і чоловіків. Вони закликали жінок розглядати проблеми власного життя як такі, які відображають сексистські владні структури і є глибокою, глибоко політизованими. Популярним гаслом феміністок другої хвилі став вислів «особисте – це політичне». Іншою проблемою, за яку вели боротьбу феміністки в багатьох країнах Заходу, стала реформа сімейного права, яке на той час надавало чоловікам контроль над дружинами. А на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років у С Ш А зароджувалась третя хвиля фемінізму. Феміністки цього періоду заперечували попереднє уявлення про те, що є добре або погане для жінок. Зокрема, досить значного поширення набули думки, що між статтями не існує, між статтями не існує жодних невід'ємних психологічних відмінностей, а гендерні ролі вигадані в суспільстві штучно.
Приблизно з дві тисячі дванадцятого року виникла четверта хвиля фемінізму. У центрі уваги її послідовників перебуває протидія сексуальним домаганням і насильству щодо жінок. Визначальними для розгортання четвертої хвилі є інформаційні технології, соціальні мережі, блоги, сайти. Серед найгучніших кампаній, які вони організували, були проект «Щоденний сексизм», десять годин прогулянки Нью-Йорком як жінка, Жіночий березень дві тисячі сімнадцять і Жіночий марш дві тисячі вісімнадцятого року. Однією із сучасних моделей соціально-економічного і політичного розвитку є та, що існує в Швеції з кінця тисяча дев'ятсот тридцятих років. Шведська модель соціально-економічного розвитку, яку в країні називають державою добробуту, ґрунтується на визнанні рівності всіх форм власності та економічної влади і недопущенні їх концентрації в одних руках. Розвиток національної економіки спрямований на підтримання високого життєвого рівня населення. В основу шведської моделі покладено так званий функціональний соціалізм або соціалізацію без націоналізації. Основні засоби виробництва перебувають у приватному володінні, а всіма доходами розпоряджається державна влада. Більшість доходів через податки вилучається до бюджету і використовується на соціально-економічні потреби. Таким чином, приватні підприємці відповідають за виробництво, а влада – за якість життя і справедливий розподіл матеріальних благ. Шведська модель спрямована на зменшення нерівності в суспільстві за рахунок перерозподілу національного доходу на користь менш забезпечених верств населення. Важливою складовою шведської моделі є високі податки для багатих. Значні індивідуальні доходи оподатковуються від тридцяти одного з половиною до вісімдесяти п'яти відсотків. В Україні це тринадцять відсотків. Модель спирається на розвинене громадянське суспільство, яке достатньо, яке має достатньо важелів для контролю влади.